Давайте ще раз проговоримо про down payment. Якщо ви хочете купити свою першу нерухомість, але не знаєте, де взяти перший внесок або вам недостатньо на ваш перший внесок, Канада вже вам дала два інструменти, про які більшість людей знає, але, можливо, не все. FHSA First Home Savings Account і RRSP Registry Retirement Savings Plan. Да, в пенсійний вклад може допомогти вам купити ваше перше житло. Сьогодні я коротко поясню, як працюють ці два рахунки FHSA і RRSP, як вони зменшують ваші податки і як їх можна використати для купівлі вашого першого житла. Тобто перший рахунок FHSA First Home Savings Account. Це спеціальний рахунок для тих, хто купує своє перше житло. Головні переваги: ви можете відкласти до 8 тисяч доларів на рік на особу, максимум 40 тисяч доларів. Друга перевага цього рахунку. Ваші внески зменшують ваш оподаткований дохід, як RRSP, тобто ви реально економите на податках. Третє. Усі інвестиції всередині цього рахунку ростуть і повністю без оподаткування. І четверте, коли ви купуєте свій перший дім, ви можете зняти всі гроші з FHSA без жодного податку. Пара може накопичити 16 тисяч доларів за рік, за 3 роки це 48 тисяч доларів і так далі. І все це чистими. Тепер RRSP, а саме Home Buyers Plan. Якщо ви маєте RRSP рахунок, це пенсійний рахунок, але перші покупці мають особливе право. Ви зможете взяти до 35 тисяч доларів з RRSP без податку на покупку свого першого житла. Це називається Home Buyers Plan. Пара зможе взяти 35 плюс 35 – це 70 тисяч доларів. І головне, ви всі ці гроші платите назад, але платите самі собі протягом 15 років. І вони продовжують працювати на вас. Тепер найголовніше, FHSA плюс RRSP можуть дати вам до 110 тисяч доларів, це мінімум на перший внесок. Це означає, що ви можете купити дім за 500-700 тисяч доларів. FHSA зменшує ваш оподаткований дохід. Ви платите менше податків вже цього року. RRSP теж зменшує ваш дохід. І часто люди отримують повернення від 2 і до 6-10 тисяч доларів на рік. І ці гроші можна вкласти назад як частину першого внеску. Щоб скористатися цими інструментами, потрібно відкрити FHSA аккаунт, відкрити RRSP аккаунт, налаштувати інвестиційну стратегію всередині цих двох рахунків і знати, як правильно комбінувати обидва рахунки, щоб максимізувати свою суму для down payment.
Якщо ви хочете порахувати, скільки ці рахунки дадуть саме вам, зменшити свої податки, зрозуміти, як FHSA і RRSP можуть стати вашим першим внеском, напишіть мені, і я покажу вам, як використовувати ці інструменти максимально ефективно. SkyFort Estate, SkyFort Wealth – ваш шлях до першого житла починається саме зі стратегії.